Чому вирішив записати відео на цю тему? Тому що мій проект з фільтри, з яким я боровся більше як 6 місяців з блокуваннями від Google, з тим, що правильно пройти модерацію, дуже багато вивчив і зрозумів по цій темі. І сьогодні я вам розкажу, ну, хто, до речі, так, вставочка, цей проект активно продає, але якщо хтось захоче скопіювати, я вам не рекомендую, бо це надзвичайно тяжкий проект просування. І навіть ті речі, які я вам сьогодні розповім, вони допоможуть у 99% проектів, але конкретно в цьому проекті не допоможуть, тому що треба офіційні документи, куча дозволів, різних сертифікатів, якось дуже багато гемору з цим проектом. Напевно, якби я його не напевно, я вже його не починав, якби треба було весь цей час заново проходити, просто втягнувся. Окей, тепер дивіться, на що дуже часта причина блокування – це введення в оману. Я думаю, ви всі про це знаєте. Що таке введення в оману? Це коли, грубо кажучи, Google каже, на вашому сайті є неточні дані. Ось так. Вони можуть бути, можуть не бути. Друга найчастіша причина – це покращення сайту. Ці дві причини, вони найпопулярніші. І що вони виникають? Може бути автоматичне блокування. Автоматичне блокування набагато простіше вирішити, тому що зазвичай це невідповідність у політиках вашого магазину може бути. Для України дуже легко розблокувати мерчант відносно, для закордону набагато важче. Тепер дивіться, коли ви є два формати. Є автоматичне блокування, ви просто подаєте ще раз апеляцію в Google Merchant і все. Другий формат – це формат, коли ручний модератор дивиться ваш сайт і блокує за певні речі. Дивіться, ваш сайт дивиться індуси, бо так говорити, як є. У них задача не допустити шахрайський сайт для того, щоб він продавав певний товар. Їхня задача – це, грубо кажучи, заблокувати максимальну кількість сайтів. І інколи, ну, зазвичай, якщо ваш сайт пройшов ручну модерацію, ви повинні бути супер вдячні Богу за те, що ваш сайт не заблокували, те, що ваш сайт розблокували. Тому що у менеджера стоїть задача максимально заблокувати велику кількість сайтів, щоб не допустити шахрайство. Ось так. Дуже рідко менеджер може дійсно розблокувати сайт, тому що він там красивий, гарний продукт, це все. Тепер дивіться, на що менеджери звертають увагу. Сайт має викликати максимальну довіру. Є дуже різні чек-листи по розблокуванню. Є там чек-листи там на 200 пунктів, навіть я бачу, на що менеджери звертають увагу. І всі вони так, десь схожі, десь такі правильні речі, але важливо, що розуміти, дивиться людина. І вона може звертати увагу на такі, знаєте, неочевидні фактори. Наприклад, у нас на одному з проєктів була проблема, що причина блокування – недороблений сайт, хоча на сайті все окей. Ми просто зробили гарний, красивий головний банер, тому що побачили, що менеджер заблокував сайт після перегляду головного банера. І ми пройшли модерацію.
Перше, я вам рекомендую поставити сервіси для запису екрану юзерів Microsoft Clarity або Hotjar, або Lucky Orange. Ви зможете дивитися, які конкретно сторінки, які конкретно блоки дивиться ваш, ну не ваш менеджер, а менеджер з Google, і на основі яких даних, на основі яких сторінок він прийняв рішення про блокування через блокування вашого сайту. Тепер пройдемося по тому, що обов'язково має бути на сайті, щоб ви могли пройти успішну модерацію або з вірогідністю там 80 плюс відсотків. Перше, у вас має бути зрозумілий гарний логотип, у головне меню мають бути винесені сторінки Home, каталог, має бути сторінка рев'юшок. Значить, дивіться, тут такий момент. В наших проектах ми рекомендуємо виносити цю сторінку, наші маркетологи, але яка тут особливість? Якщо у вас відгуки, ви продаєте на Etsy, ви можете з Etsy викачати відгуки і додати, але вкажіть, що ви продаєте на Etsy. Якщо ви тільки починаєте продавати на Shopify, не накручуйте відгуки. На старт ні. Менеджер Google може побачити, що дома ви купили там вчора, а у вас там 1000 відгуків. Така історія, можливо, пройде, але краще не... <coughs> Вибачте, краще не ризикувати. Наступне, у головному меню має бути сторінка контакти, сторінка про вас, сторінка трек, сторінка, ну, блог не обов'язково, інфо, де винесені усі політики. Далі, головний банер має бути красивий, має бути видно, що це не скопійований, скажімо так, з якогось там конкурента. До речі, якщо ви копіюєте текста продукту один в один, це також має бути причина блокування. Але ми сьогодні це не розглядаємо. Значить, дивіться, мають бути переваги магазину. Магазин має викликати довіру. Далі, різні категорії продуктів, винесені категорії, опис про продукт, про переваги продукту. Має бути блок FAQ і інформація про те, що у вас там є Customer Support 24/7. Ось тут ми вже з часом додали відгуки, ми на старті не накручували. Далі, на головній сторінці має бути блок About Us, який веде на сторінку детальніше про ваш бренд. Далі, ми додали відео не обов'язково, статті не обов'язково. До речі, такі статті з AI краще не додавати. Ми додали, нам повезло, але пізніше ми брали консультацію за $400 закордонного спеціаліста по Google Merchant, і він нам порадив такі речі не додавати. І ось тут такі загальні переваги про доставку. Тепер дивіться, на менеджер на головній сторінці буде звертати увагу на три речі. Це хедер, це основний контент сайту, чи є головна сторінка наповнена і живою. І це футер. У футері має бути контактна інформація, далі назва магазину, номер телефону, емейл має бути фірмовий, тобто info@filterwaters.com, адреса американська. Адреса має бути бажано офіційна, що і має бути обов'язково гуглитись. У нас менеджер цю адресу багато разів перевіряв. Ось так, якщо менеджер вашу адресу гуглить і не знаходить, одразу блокування. Далі інформація про те, як часто, ну, графік саппорту і про те, що ми відповідаємо там на емейл. Далі, блок інформації, рев'юшки, Terms of Service, Terms of Payment, Shipping Policy, Return Refund Policy, Privacy Policy, Payment Policy, документ про непоширення персональної інформації і About Us. Ну і дублювання меню головного. І коротко про нас. Іконки способів оплати мають бути.
Давайте перейдемо наступне, ну, це по головній сторінці. Перейдемо далі на сторінку продукту. Що на ній має бути? Так, давайте так. Різні акції на етапі проходження модерації не варто додавати. На сторінці продукту мають бути обов'язково це іконки способів оплати. Так, а вони в нас, так, ми їх зараз відключили. На період модерації мають бути, ось тут має бути, так, має щось виведені. Далі, обов'язково в вкладці «Опис продукту» має бути інформація про доставку і повернення. Обов'язково. Далі, біля опису продукту має бути інформація, ось тут у нас дубль іде, так, у нас дубль іде, так, дубль іде. Напевно, через два додатка виводиться. Ну, у нас інформація є навіть два рази, типу, має інформація кругом співпадати. Наступне, Payment Policy, інформація про те, які платежі приймають, і вони мають співпадати. Уважно це перевіряйте. Далі на сторінці продукту має бути, якщо у вас є відгуки внизу виведені, і все. Ключове, що у вас має бути, це опис продукту, де є інформація про доставку, повернення і про способи оплати. Давайте я вам ще покажу приклади магазинів, які в цьому плані правильні. Так. Давайте ось цей продукт відкриємо. Ось так. Ось цей, наприклад, також фільтри для води. Значить, у нас тут так. Парапам-пам-пам. Ось інформація про shipping policy, return refund policy, payment, задати питання і рев'юшки. Чому? Дуже важливо, щоб людина на сторінці продукту одразу могла розуміти інформацію про доставку і повернення. Ось саме доставка і повернення – це те, до чого менеджери Google дуже часто придираються. Ось так. Наступне, ну, корзина у нас має бути класична, тобто тут, ну, немає якихось придирань. Тепер дивіться, сторінка контакти. Так, вибачте. Так, вибачте. Так. Сторінка контакти. У нас має бути форма, обов'язково, де людина може залишити повідомлення. Далі, назва магазину, номер, емейл, адреса, інформація про графік відповіді саппорту. Ця вся інформація на всіх етапах сайту і вашому мерчанті має співпадати. Найчастіша проблема, одна з найчастіших, це те, що не співпадає інформація просто через неуважність вас самих. Далі, сторінка About Us. Ось на неї, наприклад, якщо у вас всі інші сторінки окей, у вас унікальні продукти, але вас блокують, проблема може бути в сторінці про вас. Дуже часто підприємці, які продають на Etsy, вони сторінку About Us роблять просто в форматі текст. Сторінка About Us має переконати, дивіться, має переконати менеджера Google в тому, що ви надійні, ви маєте це довести, ви маєте, ну, навіть просто всіма <laughs> різними атрибутами на сайті переконати, що ви надійний, що вам можна довіряти. Тому має бути прозорість у політиках і гарно наповнені сторінки. Стосовно сторінки About Us має бути. У нас тут йде просто про те, що там ми продаємо фільтри, наша місія, про те, що ми відповідаємо різним стандартам.
Наша історія. Потім ми додали живі фото відгуки клієнтів, ми їх на Аліекспресі знайшли, але, типу, окей. Далі наші переваги, про наші продукти, далі ми вивели відгуки, банер, вивели форму зворотнього зв'язку. Тобто ми маємо бути прозорими. На кожному етапі сайту ми маємо бути прозорими, показувати максимальну кількість інформації про умови роботи магазину, про формат роботи, про якість наших фільтрів. Якщо у людини виникає питання, вона має можливість легко його задати. Ще можемо підключити live-чат, ми його зараз відключили, бо він перевантажений. Це стосовно таких ключових сторінок. Далі, сторінки Terms of Service. Тут загальні, це шаблонна сторінка. Важливо, що коли ви її активуєте, перевіряйте, чи усі параметри ви заповнили. Тому що дуже часто в Shopify там якісь автоматичні підставляються сноски, і треба перевірити, чи все працює. Terms of Payment, кастомна сторінка про те, які способи оплати ми приймаємо. Далі, Shipping Policy, інформація про умови нашої доставки, і вона має обов'язково співпадати з умовами доставки на етапі чекаута. Обов'язково, будьте уважні, тобто назви і час доставки має співпадати. Далі, інформація про доставку і повернення має бути супер прозоро, зрозуміло. Ми тут цю сторінку разів 10, напевно, фіксили, і то вже нам повезло, що нас пропустили. Має вся інформація бути гарно, читабельна, структурована і зрозуміла. Privacy Policy, стандартна сторінка. Дивіться, щоб не було якихось шаблонних текстів, у вас шаблонних ссылок. Payment Policy дублюється з Terms of Payment. Чому так варто, я не знаю, але від багатьох спеціалістів, яких ми брали консалти, ми знаємо, що це варто додавати. Про непоширення персональної інформації. Не пам'ятаю, чи це template, ні, це не template Shopify, це нам хтось з юристів порадив. І сторінка About Us. Тепер рухаємося далі. Яка ще буває помилка? Це на етапі чекаута, коли ось тут лінки десь не робочі або неправильні. Ось, наприклад, всі лінки мають бути робочі, має інформація співпадати. Ви маєте так проклікати свій сайт, повністю перевірити його на відповідність. Якщо ви самі розробляєте сайт, у вас може бути такий формат, як банерна сліпота, коли просто не бачите там різниці цих буквок. Попросіть когось зі знайомих, або зверніться там до вашого таргетолога, маркетолога, щоб він допоміг вам перевірити сайт на відповідність. Це дуже важливо. Ось так, якщо ваш мерчант все-таки заблокували і не розблоковують, пишіть в support. Пишіть в support день і ніч, там по 3-5 тікетів кидайте в день. І є шанс, що, можливо, вас там поза чергою розблокують. У нас був один випадок, коли нас заблокували повністю мерчант, і ми просто дуже багато тікетів писали, нам один менеджер сказав, типу, ну, да, давайте я посприяю, щоб його розблокували, його в той же день поза чергою розблокували. Феномени трапляються. Ваша задача, сказати так, тут трішки везіння. Якщо вам повезе, вам можуть одразу розблокувати. Не повезе, ви будете довго возитися з іншим менеджером. І завжди пишіть багато тексту в support. Вимагайте, щоб вони пояснили причину, що переглянули сайт.
Відсотків 90 менеджерів будуть писати, що ми не можемо переглянути ваш сайт, ми не можемо на це вплинути. Але в нас були оці 10% менеджерів, на яких ми потрапляли, які нам реально кидали скрини сайту, де нам що варто виправити, свої допущення, свої гіпотези, що нам варто ще зробити. Тому, друзі, це важко, але рухайтеся. Якщо вам треба допомога з розблокуванням мерчанту, у нас в агенції є така послуга. Якщо вам треба допомога з просуванням бізнесу на Shopify або з розробкою магазину, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Гарного дня!